На Рівненщині через негоду і сильний мороз зареєстровано два смертельні випадки від переохолодження. Про це під час звітування Рівненській ОВА повідомили медики. У зв'язку із цим жителям області нагадали про функціонування пунктів незламності на території Рівненщини.
В даних пунктах незламності можна погрітися, випити чаю, скористатися послугами інтернету, і також навіть є дитяча кімната.
Функціонують вони ще з початку опалювального сезону. Донедавна таких локацій в області було двісті дев'яносто дев'ять, але через погіршення погодних умов їхню кількість збільшили до понад чотирьохсот. І якщо буде необхідність, в Рівненській ОВА обіцяють розгорнути ще більше таких наметів. Максимальна кількість людей, що можуть вмістити пункти з усієї області, майже двадцять тисяч осіб.
В минулому році, після перших ударів по енергосистемі і відключення світла, були створені в області пункти незламності. Їх кількість починалась з п'ятдесяти, потім ми нарощували до ста шістдесяти їх. Сьогодні стоїть чітка задача створити в області максимальну кількість пунктів незламності в зв'язку з потенційними загрозами і ударами по енергосистемі. Ми маємо більше чотирьох пунктів сьогодні розгорнутих в області.
Пункти обігріву та незламності на Рівненщині розгорнули обласна адміністрація, міська рада, поліція та рятувальники. Втім, працівники Де Ес Ен Ес кажуть, що останнім часом за статистикою такі намети популярністю не користуються.
З початку функціонування до них завітало понад двадцять тисяч громадян, а з початку року – сто п'ятнадцять. Адреси пунктів незламності, котрі функціонують на території Рівненської області, можна дізнатися у веб-порталі «Дія».
Зазначимо, що за даними синоптиків, із сьомого січня температура в області знизиться до мінус шістнадцяти. Тому в разі появи перших ознак переохолодження рятувальники радять громадянам скористатися послугами таких наметів. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.